Заяви є міністра економіки Сполучених Штатів Америки, яка зазначає, що ну окей, навіть якщо будуть якісь там зрушення, да, частина санкцій можемо переглянути, але є частина санкцій, які будуть залишатися ще доволі довго.
Залишиться.
Тобто це вже програшна ситуація, відповідно, для Російської Федерації. Тут просто треба розуміти, що Росія зараз, вона, ну, її так от, да, до стінки, значить, її притисли, але по старій пам'яті вона ще намагається от шукати якісь відповідні варіанти. Ну, але успіху тут, знову ж таки, вони абсолютно не досягнуть зараз. І сказати, що в них є якісь козирі, які вони можуть використати, ну, немає. Єдиний козир – це значить, відсторонити Путіна, або спочатку дати, щоб Путін ухвалив рішення про вивід військ і, значить, про повернення відповідної території, потім його можна усунути різними способами. Да, тут, я думаю, українці можуть порадити дуже багато варіантів. Ну і, скажімо, бодай показати якийсь рух до зміни відповідно режиму. Це такий от, ну, варіант, який залишається. Тому що вся інша ситуація, вони ж чудово розуміють, що, наприклад, з грудня місяця росіяни, вони почнуть відчувати вже дуже, ну, така тавтологія трошки, але відчутний вплив санкційного тиску, який є. Тому що санкції, вони завжди мають певний часовий лаг. І от там шостий пакет санкційний, він якраз почне десь діяти от в грудні, впливати на Росію. І тоді це стане ще складніше. А коли це буде накладатися на військові поразки Російської Федерації, і це ж не остання поразка по Херсону, ви ж розумієте, що їх чекає на півдні і далі вкрай погана ситуація. Наприклад, Чорноморський флот не виходить уже на бойове патрулювання, тому що боїться, відповідно, морських комарів бойових українських, да, так їх відповідно називаємо.
На бойовому простої знаходиться, так.
Ну, звичайно, да. Тому, ну, це вже красномовно говорить про, пристойне слово, про ту погану ситуацію, в якій зараз, відповідно, опинилася Російська Федерація.